Ще один мішок спортивного одягу крем сорту. Щоб його забрати, вам потрібно написати своє прізвище або зателефонувати до свого менеджера. Кофточка Adidas – це саме перше, що вас зустрічає. Спортивний одяг крем сорту. Це означає, що речі нові та в ідеальному стані. Тобто мінімальні ознаки носіння. Спортивні штани і кофта – це що у нас? Костюмчик.
Костюмчик.
Отакий спортивний костюмчик. Далі у нас буде світшотик, великий розмір.
Класний.
Шикарний, великий розмір. Е, спортивки.
Вау.
Теж великого розміру, все гарненько, все класно. Далі у нас будуть ще одні спортивки, теж великого розміру. Жіночі штанішки.
Гарний кульок. До речі, теж дуже симпатичні.
Ще один.
Лонгслів укорочений.
Теж такий, ну, цікаво виглядає він. Далі у нас будуть спортивки. Напевно, що більше схильний я, що це жіночі. Ще один ось такий.
Такий шейк був. Це під лосіни, до речі, класний.
Новенький. ікс ель. Хоп, чоловічі штанішки.
Оце люкс.
Олівер. Ще один світшотик у нас. десять кілограм зараз за п'ять тисяч гривень. Це мінімальна ціна, яка взагалі існує на спортивний одяг крем. Тому що крем – це найкраща якість. І ціна зараз дуже приємно солодка. Ще одні штанішки.
Оце лосінки такі.
Бабські. Так, ще один світшотик у нас тут присутній.
Вау, яка зіпка.
Далі, що у нас є цікаве, це спортивна кофточка.
Чоловіча.
Ось так вона виглядає. Штанішки не знаю, чи до цього підходять, але теж чітко.
Велосипедки.
Ще одні, подивіться. Це класні жіночі гарного розміру. Мені цікаво, мені здається, мені здається, що в них можна буде згоріти літом.
<laughs> Та Юр, це на осінь.
Так? Ну, зараз точно. Це зараз, якщо вдінеш і підеш на сонце, то прилипне до тебе.
Бо вони латексні.
Ще одні, подивіться, які штанішки. Це в нас червоний велюр. десять кілограмів зараз ви можете купити за п'ять тисяч гривень. За п'ять тисяч гривень.
Оці класні.
О. Це зразу з дев'яносто п'ятого кварталу. Адідас. Адідас. Шикарно. Ще одні спортивки.
Прикольний кульок.
Жіночі. Ще одні спортивні штанішки. Тоже гарний розмір. Світшотик, шикарний просто варіант, подивіться. Це в нас жіночі і це для фітнесу такі прям. Дуже гарно. Ще одна моделька.
Батальна.
Ну це класний, це дуже великий розмір цих штанів. А це що з нас молодіжне сучасне.
Пума? Ні, не пума.
А це теж, напевно, хтось хотів, але не вийшло зробити пуму.
А тут ще одна кофточка. Кажу кофточка, штанішки.
Ні, ну прикольний кульочок.
Лосіни. Ще одні лосіни. Клас. Світшотик. Подивіться на цей.
Люкс.
Дуже гарно. Ну, розмір прям шикарний. І це ще не все. Подивіться на цей. З капюшонкою, шикарно, гарний великий розмір.
А такий вже був.
І десять кілограмів за п'ять тисяч гривень. Тільки сьогодні і тільки зараз.